Якщо у вас гіацинти після квітування виглядають саме ось так, то це дуже погано для майбутнього квітування. Тому що насіння ми залишаємо тільки в тому випадку, якщо ми хочемо провести селекційну роботу і вивести якісь нові сорти, або взагалі зібрати насіння, висадити і виростити з нього щось. Але пам'ятайте, що якщо ви залишаєте насіння, то на наступний рік рослина буде гірше квітувати. Тому що насіння дуже виснажує цибулину і вона на наступний рік буде набагато слабкіша. Тож, якщо ви не збираєтесь розмножувати гіацинти насінням або проводити селекційну роботу, то краще квітоноси після квітування обірвати та не допускати ось до такого стану. А ми в цьому році спробуємо зібрати це насіння, висіяти і років за 5, можливо, вам покажемо, що з цього вийшло. Тому що процес вирощування гіацинтів з насіння дуже-дуже довгий.